Осінь дві тисячі двадцять четвертого року Лубенський агросад розпочав і проводить реалізацію саджанців декоративних. Основними саджанцями є туя, туя колумна, туя смарагд. Друге місце займає по кількості висадженого матеріалу це самшит різної форми. Ціна від десяти гривнів до декілька сот гривнів, значить, в залежності від віку вирощення даної рослини. Потім ялівці. Ялівці різних видів. З ялівців сформовані форми ніваки. Далі катальпа, сосна кримська, теж форми ніваки. Потім, значить, липи, берези, каштани. Із плодових смородина, краса Львова. Смородина крупноплідна, кущі ці родили. Формування дерев під ніваки затрачує багато часу. Зараз ми зупинилися майже повністю на декоративних саджанцях. Ну і, звичайно, що війна повпливала на реалізацію. Реалізація мінімальна. Але хто хоче зробити дизайнерський уголок, хто хоче прикрасити свою садибу, то є майже всі дерева. Ялину, звичайно, ялину голубу від метра і до трьох метрів. Ці саджанці є. Можна зробити любі дизайнерські участки на своєму подвір'ї. Запрошуємо приїхати подивитися, може комусь, значить, щось сподобається, придбаєте ці рослини. Ми працюємо з восьми до сімнадцяти кожного дня, поки йде реалізація, а реалізація буде йти до початку настання морозів, до мінус п'яти градусів.